Вітаю глядачів мого каналу. <clears throat> Сьогодні 6 жовтня, і я буду робити другу частину правий та лівий берег міста Запоріжжя. Ракети. Може прийдеться опять зробити віддільно на правий берег, віддільно на лівий берег. Подивимося, як піде. Будь ласка, карти, покажіть мені ракетні удари по місту Запоріжжю від цього часу, плюс 24 години по правому берегу міста Запоріжжя. Покажіть нам все, не приховуйте. Зараз дивимося просто ракетні удари, іменно ті, що керовані, ті, що ми можемо збивати. Ну, дивіться, незважаючи на те, що в них там бардак, незважаючи на те, що вже на кульмінацію в них там ось щось якось падає, вони діять безпорядочно, нема дисципліни, немає. Представте собі, надії їм падає перевернутий імператор. Це каже про те, що вони не керовані, там бардак. Це так, своїми словами, і щоб побистріше. На кульмінацію перевернутий туз. Тобто буде якась кульмінація, але вона не буде такою для них цікавою. Тобто вона, може, і буде для нас страшною, але вона не буде для них цікавою, то не та ціль, яка їм, ну, потрібна була. Ну і на ітог так, туз мечовий. Удари будуть. Давайте подивимося, як справляться наші хлопці, наші ППО, повітряні сили. Я вам можу сказати, що вони дуже стараються. То, що вони можуть, вони все роблять. Але, на жаль, пропускають. Пропускають, будуть пропускати щось. Суд, бачите, в негативному плані він закритий. На кульмінації ми з вами не бачимо, тому і буде отак, такий ітог у нас. Але ми самодостатні, у нас, в принципі, по землі, тобто то, що касається людей, то, що касається Фізіологічно людей ми самодостатні. На жаль, не вистачає того технічного моменту. Давайте я вам покажу це. Будь ласка, покажіть нам проблему. Перевернутий маг. І немає стабільності. Ну, це ми знаємо, що нема стабільності. Але чому, яка причина? Страхи. Страхи, депресія. Ну, понятно, що страхи і депресія, цей маг підтверджує, що йдуть серйозні маніпуляції людьми. Хто причиною являється цього всього? Чи руководство наше, наших людей? Ні. Чи це все ж таки нехватка технологічного процесу? Так, йде конкуренція. Іде конкуренція, люди, за те, щоб заполучити все ж таки більш або потужне, або більш технологічне, або декілька установок ППО, щоб накрити то. От за це борються, цим займаються по посохам, охороняють нас з вами з останніх сил, конкурують, але проблеми, ми з вами їх не вирішимо. Це на іншому рівні все вирішується, розумієте? Ось так. І люди бояться не тому, що вони бояться, а тому, що вони не можуть того добитися. Я вам скажу чому. Навіть якщо отримаємо ми ті атомси чи астамси, чи як, я не пам'ятаю, ті, що пообіцяли, що будуть надходити, да, і ті ж ППО. Ну, опять вони прикриють Київщину, бо там Білорусь, і там зі сторони Білорусі будуть обстрілювати, да? Звісно, ну ми ж вже побачили, що в першу чергу прикривають Київську область. Київ, Київську область. Не південь, через який все зайшло, окупувало і атомну, і Маріуполь така біда, і дві області. Ні, був в першу чергу захищався Київ і Київщина. Ну так у нас, розумієте? От так у нас. Ну, не знаю, може я якось неправильно то розумію. Добре. Я вже казала, що треба було Зеленського на Запорізьку атомну ставити, садити і охороняти заразом і його, як кажуть, центр прийняття рішення, і атомну. Ну, це ж таки. Хто послухає, да, якусь там тітку? Кому то цікаво, вони там розумні, приймають рішення. Хай так і буде. Хай приймають, що поробиш.
А якщо дивитися на це реально, логічно, то можна було б двох зайців убити, закрити південь і не було б такої біди. Ну, це реально посадить на атомну, в ті бункера посадить того Зеленського з його цим кабінетом, да, поставити ППО, то все закрити. Ну що, як, що це за підготовка була? До чого вони готувалися? Я не розумію, чесно, я не розумію, я не воєнний, я не фахівець, але так по-дурному прийняти удар, коли до нього якось вони ті поготувалися, я не знаю. Люди, не знаю. Добре. Нам дадуть, але ж останню чергу. Хоча обстрілюється Миколаївщина, Запоріжжя, Дніпро, Кременчуг. Ну, що поробиш? Ну, Львів треба закривати, там іде зброя, звісно. Одеса. Але прикриють. Ну, може, Одесу, Львів прикриють, а ми будемо це з вами, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг будемо вигрібати і вигрібати і вигрібати. Я потім зроблю розклад, подивимося з вами. Це цікава тема. Добре, давайте я подивлюся. Покажіть нам, будь ласка, удари. Покажіть нам, будь ласка, карту удари по правому берегу снарядами. Іменно снарядами. Покажіть нам то, чи буде то на цю добу по правому берегу. Іменно снарядами, які оці летять. Це росіяни, російська лінійка. Щось в них там не заладилось і вони конкурують. Мабуть, з нами будуть конкурувати вже. Бо, може, все ж таки наші пригонять якусь установку. Так, бачите, наша лінійка хороша, буде співпраця. Буде співпраця з фахівцями, тобто, може, пригонять цю установку. Боже, як хочеться, щоб її пригнали. І буде сила їм протистоять. Буде протистояти сила по снарядам. Боже, почуй нас, прийшли нам цю установку С-300, хай вони її поставлять, щоб ми могли відбиватися. Хай так і буде. Так, давайте ми тепер на цю історію подивимося, чи будуть у нас по правому берегу постраждалі від ракетних ударів. Від ракетних ударів постраждалі люди. Ну, більш страхи по правому берегу.
Так, будівлі. Двойственна історія тут у нас. Двойственна історія, двойственна інформація, значить, будуть щось приховувати. Але тут більш ідуть страхи, маніпуляції. Ну, може, шибки повилітає, хоча по цій карті все ж таки не так похоже на шибки. Мечові вони більш потужні, але це карта подвійна, подвійної інформації. Вона закрита. Але це точно є така можливість по правому берегу. Так, і давайте подивимося інфраструктуру. Я вам скажу, що інфраструктура буде закрита. Буде закрита і буде, вроді як все нормально тут. Транспорт цивільних, більш страхи за цивільний транспорт, але тут і гірка істина теж буде. Тобто і кошмари, і, ну, але вона в позитивному, то, може, не дуже сильно постраждають ті автомобілі. Так, і давайте подивимося соцоб'єкти. Як таке може бути? Імператор, імператриця? Що це за... Що це? Як це можна зрозуміти? <clears throat> Вроді як і все нормально буде. Все нормально. Але тут же падає негативний імператор. Це не буде порядку. Це не буде захисту. Як таке може бути? А імператриця ціла. Як таке може бути, покажіть нам. Буде якась хитрість, буде якийсь обман. Ну, може, переведуть людей кудись з больниці з тої, чи не буде в школі нікого. Ну, то щось якось так, бачите? Хитрість якась буде воєнна. Так, промислові об'єкти. Буде проблема, буде, але буде вибір стоять. Але проблема буде. Так, і якось вона вирішиться, так, знаєте. Так, інфраструктура, соцоб'єкти, торгівельно-складські приміщення. Ну, так, не дуже, не дуже, але от по цій карті більш-менш. Ну, щось якісь проблемки будуть по вісімки перевернуто, тут більш рутинна робота. Але можна сказати, що хтось втратить роботу, бо буде якась проблема. Ну, більш так рутинна робота і по емоціям нормально. Так, добре. По ракетним ударам ми подивилися. А тепер покажіть нам, чи будуть проблеми у нас з оцих ударів снарядів по правому берегу міста Запоріжжя.
Покажіть нам то, будь ласка. Іменно ударів снарядів. Загиблі люди чи будуть у нас? Гірка істина, страхи. Ну, тут більше, знаєте, от <clears throat> страхи, жахіття. Ну, знаєте, як такі розговори, такі дії. Ну, схоже, так, може бути така історія, але, ну, по цим двом картам я не можу сказати, що там. Ні, ні, не буде там загиблих, не буде. Ні. Там підготовилися, якось вони там, люди готові до того. Може, попідготавлювали підвали, знаєте, підготували в своїх кімнатах. Ні. Будівлі під питанням до нас негативні, то може бути таке, ще й дьявол падає, бачите? Може бути. Може бути і більш даже в ту сторону, що буде. Але подвойственна інформація по двійки, бачите, хиляється туди-сюди. Тут же ще питання, чи будуть ті удари, розумієте? Чи будуть вони? Бо тут іде конкуренція і наші спрацьовують. Так що так. Чи будуть? Якщо вони будуть, то оце буде двойственна ситуація. Якщо їх не буде, то цього всього теж не буде. Розумієте? Бо тут, бачите, все воно в такому стані конкурентному. Так, транспорт цивільних. Ну так, в порядку. Соц об'єкти. Нормально. Торгівельно-складські приміщення. Ну, тут нестабільна ситуація, вони, може, не можуть захиститися якось так. Ну, це маленька така стабільність, і це проблеми іменно. От проблеми з цим у них якісь. Але тут не показує, що там якось постраждають вони. Проблеми. Причому вони стабільні, вони їх тягнуть. Так, що ми не подивилися? Тут вроді все подивилися, да? Вроді все подивилися. Це снаряди. Оці С-300 чи Іскандери, чи щось таке. Але якщо воно буде, бо у нас гарна лінійка.
Так що, якщо воно буде, десь проскоче, то буде. Якщо ні, то ось вона у нас двоєчка, то може і не статися нічого. Коли є двойка, то це велике питання, чи буде воно, чи не буде. Тобто, по положительному результату, звісно, нічого і не буде. А якщо прогавлять, звісно, то дуже хочеться, щоб прислали нам ту установку, щоб ми були захищені. Так, таки получиться, що правий берег я вам закінчую. Давайте я ще бистренько покладу на інфраструктуру. Хоча там все нормально було в цілому по інфраструктурі, то не буду тратити часу. Ні, не буду. Ми на місто дивилися, тут теж кратко подивилися. Немає там проблеми такої. Все, люди, правий берег я закінчую розклад. І бажаю вам бути живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. І я вас дуже прошу, по рекламки, я її мінімально ставлю, я ж не знаю, що вони там вставляють. Але, ну, дочекайтеся отої кнопочки і тоді нажміть. Добре, я вам буду дуже вдячна. Все, почуємось, па-па.